Доброго дня, гості та колеги, любителі часничку. <coughs> Хочу сьогодні зняти таке коротеньке відео, так як дивлюся в інтернеті і в YouTube, і в Facebook тріщить від настання заморозків і сильних снігопадів. Ось подивіться, який в нас стан часничку. Сьогодні восьме квітня. Вчасно було проведене перед цими заморозками друге внесення селітри. Сьогодні в нас було мінус два на Житомирщині. Ось зараз знов сніг пролітає, якщо видно. А сьогодні два рази такий пускався, по сантиметрів п'ять накривало снігом. І тільки сніг розставав, і в нас геть туман брався, так парувала земля. Ось подивіться на часничок. До заморозків дуже багато було кінчиків листя, яке було жовте. От я вам скажу, він як на користь пішов, оцей сніг цьому часничку. Він такий темний зелений зробився. Вологи вистачає. А як ми знаємо, часник росте тільки вночі, коли понижається температура. Вночі заморозок, а вдень плюс вісім, плюс десять. Якраз ідеальна температура для нього, для росту. Ось подивіться. Ось взяти листя. Ось подивіться. Ідеальний зелений листок. Він буквально за вчора і за сьогодні на сантиметрів п'ять підріс. Я б не сказав, що йому щось там шкодить. Можливо, десь є регіони, де до п'яти градусів. Хоча у нас на сьогодні, на цю ніч, що була, передавали п'ять градусів морозу. Вранці було лише два. Ось якийсь перевернутий верх ногами був, саме вилазить. Колись буде. А можливо, це залишений з минулого року, тому що ось з рядка часник. Це на стрілку у нас часничок, ось подивіться, вже, вже шостий лист пішов. Листя гарне. Це від Захарченка часник. Тут дванадцять рядків по сто метрів буду весь лишати на стрілку. Ну таке я хотів показати. А то всі переживають і пишуть, і дзвонять, що робити, пожовтів, що робити, заморозки. Та нічого йому не робити.
Все, що мона, ми зробили, а що не мона, що не зробили, пройдуть заморозки та й будемо робити. Хоча я вже, мабуть, нічого йому робити не буду. Селітру внесли, стомпом обробили. По листу я не буду нічого вносити, так як я в минулому році переконався, що це користі немає, тільки збитки йому робити, ходити ламати листя. Так як в літературі пишеться, кожен зламаний листок на часнику це від п'яти до десяти відсотків урожаю. Я переконався в минулому році, у мами в мене був участок, де побив град. Там часнику, можна сказати, і не було. Так що такі справи, не панікуємо. До, не... До суботи в нас заморозки, а на неділю дивився вже одинадцять тепла, а на понеділок п'ятнадцять. Так що все буде добре. Ставимо лайки, коментуємо. Всім мирного неба, всім до побачення.